Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. І запрошую сьогодні до себе на мою невеличку кухню проекспериментувати рецепт квашених огірочків з старою картоплею. Рецепт із інтернету. Надивилася в інтернеті рецептів, зараз сезон огірочків, тому запрошую вас разом зі мною заквасити огірочки. Ну що, друзі, приєднуйтеся, хто запізнився, будемо квасити огірочки. У мене ось такі помиті, зібрані, свіженькі огірочки треба. Одна чарочка солі. Також треба хрін. Я порвала його ось на такі шматочки. Ну, в процесі, може, ще пополам перерву, розірву. Зонтик укропу такий бідненький, більше не знайшла зелененького. І гілочка щириці. Так, до цього ще треба нам картопля стара. І починаємо заквашувати наші огірки. Беремо банку 3-літрову і нарізаємо на дно картоплю. Нарізаємо не дуже товсто і не тонко. Отак. Я так нарізаю. Сюди додаю на дно хрін, огірочки складаю тепер. І злегка їх так притрушу, щоб вони знайшли своє місце в банці. Накидала половину отак огірочків і знову картоплю. Знову притрушую і знову огірочки. Я сильно їх не плотно не складаю, тому що, щоб сок, який утвориться від води і солі, щоб він попадав і гарненько проквашував огірочки. І знову кладу хрін, зонтик укропу, щирицю.
Висиплю зараз чарочку солі, щоб було зручно зараз його висипати, бо як повна сильно банка з огірками, то тоді сіль не знаєш, куди її діти, її завжди не вистачає місця. Картопельку. І знову огірочки. Нічого тут тяжкого немає, швидко. Ну, побачимо, які вийдуть огірочки, бо я такі не готувала. Готую вперше. І, ну, експериментувати ніколи не пізно, ні в якому віці. Так що, ну, ще один покладу. Отакий. Така банка вийшла з огірочками. Зараз залью холодною водою. Заливаю холодною водою. Добавлю листочок хрону, прикрию зверху наші огірочки, доливаю водою, накриваю капроновою кришкою і в холод. У погріб, хто в холодильнику, хто кому як зручно. Тепер отак трішки треба зробити, друзі, щоб сіль розтанула, розтала. Звичайно, що вона буде ще, будемо їх ще так перемішувати. Ось так швидко і зручно заквасили огірочки. Дай Боже, щоб були смачні. А вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного. Захисникам за захист дякуємо. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, кому цікавий, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться правильно, продивіться коротке відео, напишіть коментар, поставте лайк, нажміть на дзвіночок, він поміняє колір. І після того вам будуть приходити нові сповіщення про мої нові відео і нові роботи.
Всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, міцного здоров'я, бувайте здоровенькі. До нових відео, до нових зустрічей. Також заходьте на стрім. Стрім у мене кожного вівторка о 20:00 літом, зимою о 18:00. Чекаю вас. Пока-пока.